Вітаю вас! У цьому відео я вам покажу, як приготувати основну домашню макову масу для приготування випічки з маком, чи то пиріжків, чи рулетів, булочок, пирогів, хто що любить. Домашня макова маса навіть не йде в порівняння з магазинною, яку зараз легко купити. Крім того, не містить консервантів, тому варто спробувати приготувати її самостійно. І так, почнемо. 250 г маку залити 500 мл окропу, накрити кришкою і залишити так до вистигання. 50 г родзинок, у мене родзинки двох сортів, залити невеликою кількістю окропу. Так, заливаємо і залишаємо на 10 хвилин, щоб трошечки розм'якли. Воду з родзинок злити і залити 50 мл рому. У мене темний ром, можна використовувати коньяк чи інше бренді. І залишити на півгодини настоюватись. Ну от, мак вистиг і набряк трохи, і час його розтирати. Раніше це робили в макітрі, невід'ємний атрибут української кухні. Власне, ця макітра ще від моєї бабці. Тепер нам так вигідно і зручно, тому що в нас є блендери. Якщо, до речі, немає вдома блендера, є макітра, можна розтирати в макітрі. А ми будемо це робити в блендері. І так, якщо лишилась рідина, зайву рідину потрібно відсідити. Так, щоб менше було вологи в маку. І перекладаємо до блендера. Раніше розтиранням маку займалися чоловіки, оскільки той, хто хоч колись брався за цю роботу, знає, як від неї терпнуть руки. Це досить трудоємкий процес. Хоча незаміжні дівчата теж часто бралися охоче за розтирання маку, оскільки вірили, що це принесе їм щастя і допоможе їм швидко вийти заміж. Незаміжні жінки, точніше, заміжні жінки можуть цю роботу віддати чоловікам і не мучити себе. І так, тепер розтираємо. Розтирати будемо довго, поки мак почне фактично біліти. Час від часу затримуйте блендер та зішкрібуйте мак зі стінок, щоб він рівномірніше розтирався.
Ну от, мак готовий. Добре розтертий мак повинен набути сивого відтінку, або, як в народі кажуть, пустити молочко. Тепер перекладаємо в миску наш мак і будемо фактично його приправляти і робити з звиклого маку, звичайного маку, робити макову масу. Так. Беремо миску більшу, ніж таку, як нам здається, буде потрібно. Цього правила я завжди дотримуюсь, тоді легше мішати і менше безладу навколо. До маку додати 90 г цукрової пудри, вона краще, ніж цукор, інтегрується з маком. 30 г улюблених порізаних горіхів, у мене мигдаль очищений, можуть бути грецький чи лісовий горіх. Так, і одну щедру ложку меду, бажано гречаного, оскільки тут мед більше в якості приправи виступає. Так. І одну щедру столову ложку вершкового масла, щоб маса була більш ніжною. Так. Далі зітремо на дрібній терці цедру одного апельсину. Стирати потрібно тільки тонку жовту шкірку, не доходячи до білої гіркої плівки. Цедру перекласти до маку. Так, повністю. Вона буде мати такий приємний аромат. Ця маса. Так. І родзинки відсідити. Ром можна випити чи пригостити когось дорогого вам, а родзинки теж перекласти до макової маси. І додати одну чайну ложку або ванільного екстракту, або 8 грам це один пакетик ванільного цукру. У мене густа паста з натуральної ванілі. Так, одну чайну ложку, щоб був більш багатший аромат. Так. І все добре перемішаємо. Ну от, як добре, коли миска достатньо велика. Тоді ніщо не вилітає, куди не слід, і все можна ретельно перемішати. Маса практично вже готова. Тільки тоді, коли будете випікати дріжджову чи не дріжджову випічку, потрібно ввести 3 збитих білки. Раніше вводити не слід, тому що це скоротить суттєво термін зберігання, оскільки таку масу в такому вигляді можна зберігати до тижня часу в холодильнику або майже вічно в морозильній камері. А якщо введете білки, потрібно одразу-одразу застосовувати до випічки, поки пухирці повітря ще не вийшли. Білки і, власне, пов'язують масу між собою. Вона тоді в випічці більш пухка і ніжніша. Ну от, готово.
Смачна макова маса – це половина успіху при приготуванні випічки з маком. Вдалих вам кулінарних експериментів та веселих свят!